У мікрорайоні «Гравітон» люди впродовж року відстоюють зелену зону, адже чи не на єдиній земельній ділянці підприємці хочуть звести торговельно-побутовий комплекс. Щоправда, планують його будувати ще з 2007 року. Своє проти люди висловили під час громадських слухань, адже у цій частині міста достатньо торгових точок. І знову це питання розглянули на депутатській комісії Чернівецької міської ради. Товариство з обмеженою відповідальністю упродовж 8 років орендує 15 сотих у мікрорайоні «Гравітон». Щоправда, за цей період земля не була освоєна. Договір оренди закінчується у липні 2015 року і достроково припинити його дію може лише суд. Наприкінці минулого місяця відбулися громадські слухання. 101 мешканець «Гравітону» виступив проти будівництва чергового торговельно-побутового комплексу. Люди вимагають зеленої зони. Аби врегулювати цю ситуацію, члени робочої комісії міськради пропонують
запропонувати підприємцями, які є власниками ТОВ «Дружба», іншу земельну ділянку, а на цій земельній ділянці розмістити відповідний культурний, ну, так звану зробити культурну, благоустроїти культурну зону.
Але надання альтернативної ділянки підприємцю є порушенням закону, кажуть фахівці, оскільки виділення землі, яка належить місту, можливе лише на конкурсній основі. Повинен відбутися аукціон, який передбачає кілька учасників.
Міська рада повинна запропонувати чи може запропонувати підприємцю, який не будується, іншу земельну ділянку. Не може, тому що всі земельні ділянки сьогодні виділяються на конкурсних засадах.
Єдиною підставою розірвати договір оренди з підприємцем є те, що він за 7 років не використовував землю за призначенням.
Надати іншу земельну ділянку без аукціону ми не можемо. Єдиним шляхом ми можемо піти – це шляхом сервітуту.
Вирішення цієї проблеми наче навмисно затягують, адже лише тепер доручили департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин разом з юридичним управлінням Чернівецької міської ради вивчити такі питання: припинення договору оренди за ініціативою власника або обміну цієї земельної ділянки на іншу, що вже є незаконним. А от чи порушать депутати закон України заради підприємця, покаже час. Наталя Гатеж, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.